Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні така прийшла одна мега посилка, ну і одна така маленька. Так, будемо розпаковувати, будемо дивитися. Товари тут, як у мене зазвичай багато навушників, кому не цікаво, можете не дивитися. Кажу наперед. Нікого не заставляю, нікого не змушую спати на перегляді або нудно і так далі. Для того є єдині новини, телемарафон, включайте, вам там буде весело. А так все показую те, що я купую для себе, на продаж, ну, для близьких, для знайомих. Може, комусь теж цей такий товар цікавий. Дехто має дітей, хоче дитині купити і так далі. І тим паче можна зекономити порівняно з цінами в Україні. Так, починаємо з такої посилочки. Ось такий трек номер. Ну, це товар, як то кажуть, не по сезону. Товар для огороду, для садівництва і так далі. Це ось така сітка. Сітка 1,80 м в висоту і 5 метрів в довжину. Сітка для нейлонова, сітка для огірків, ну і для інших рослин, які ростуть вгору, і ви собі хочете десь посадити квіти, я бачив там і так далі. Ну, там є досить великі вічка в сітці. Ну і вона трошки краща, ніж пластикова, довше. Ну, довше буде вам зберігатися, можна буде використовувати не один сезон. 1,80 м на 5 метрів довжину. Посилання на продавця дам, кому треба, можете собі завчасу купити, так як ми купили, і мати при запас. Так, ось така посилка. То є збірна посилка, така велика, велика, велика. Так, трек номер я мушу показати. Так.
Видно, видно. Трек номер для продавців, бо посилка консолідована. І тут також є три товари. Ну, товари з розділу три товари. Так. Дивимося, що нам тут прийшло. Так. Ага. Це запаски для ручок стирачок. Так. Ось тут отака штука. Розпаковувати не буду, адже, в принципі, покажу. Ось так. Ось так має бути 100 штук. Що ще там продавець дав? Так. Ще щось, якась карточка. Наклейки. Ну, дякуємо і за подарок, і за наклейки. Мене просили замовити, я замовив. Ось така ще є стирачка. Так. Кладу так, та й так віддам людині. А в принципі потім запакую, щоб не затримувати ваш час. Адже це є розпаковка, а не запаковка. Так, другий товар. Це ж такий самий 100 штук. Розпаковувати, думаю, вже й не варто. Так. Так, так. Так, дивимося далі. Накидали як попало. Так. Ось така мишка. Мишка Attack Shark X5. Чорного кольору. Ну, розпакую, подивимося, як вона виглядає. Це на продаж, може собі візьму, може на продаж. У мене буде така маленька розпаковочка. Там є X2. Так, ось такий кабель. Плетений. От бачите, з фільтром. Так. І ось така миш. Ось така мишка. X5. Так. Ну, світиться. Чекай.
Якийсь переключатель треба дивитися. А? DPI швидкість. Ось така мишка. Так, прийшла в робочому стані. Так що, ну, це треба тестити, перевіряти. Наперед нічого не кажу. Посилання на товар не буде, оскільки товар брався з розділу 3 товари. Ну, колись він так називався від 2 доларів, тепер там є різні товари різної цінової категорії. Ну, там на даний момент для України там самі дешевші ціни. Ну, один мінус, треба брати 3 товари. Так. Переходимо до товарів основних. Так, ну як основних. Ось така Onikuma. Моделька X25. Коробка прийшла, як на диво, блін, у нормальному стані. Оскільки я думав, що то буде каша. Оскільки, як я побачив, що то все упакували в одну коробку. І як ви бачите, додаткового упакування коробки нема ніякого. Так, перевіримо принаймні хоч, чи робить підсвітка. Так, ось такі навушнички. Треба, може, трошки підніму. Ось такі класні білого кольору. Так, перехідник, кого треба окремо на звук і на мікрофон. Такий у плетці прикольний. Так. Приєднаємо, принаймні попробуємо. Подивимося, чи підсвітка робоча. Так, підсвітка робоча. Елементи керування на лівій стороні. Підсвітку як можна як включити, так і виключити зовсім. Так. І кнопка виключення-включення мікрофону. Також коліщатко, яким ви регулюєте звук. Так, ну цей товар я вже впакую, аби не займав місце. Так, то ми пошвидше хочу, бо не всім подобається, що я много говорю, много затягую відео. В принципі, може хтось такий товар шукає дитині на подарок. Супер. Навушнички непоганої якості, оскільки це не перші, які я замовляв. Ну, принаймні, ця моделька. Я знаю точно, що більш-менш нормальний звук і за невеликі гроші.
Так, ці забираємо. Так, в сторонку. Так. Беремо наступні. Наступні такі самі. Я думаю, що з ними теж все гаразд. Я вже перевірю за кадром, щоб не було відео на купа годин. Так. Тож, теж дивіться, коробка в нормальному стані. А прийшла, самі бачите, в кульку. Так. Наступні наушники. Ну, ці вже є тут чуть-чуть. Ну, це є дурниця. Пошкодження. Нема, просто загнуті. Так. Це є Unicomo X15 Pro. Отакий розовий. Для дівчаток, для дівчат колір. Так. Досить цікаве виконання. У мене одні вже такі приїхали, вони приїхали одні. Я вже не хотів, вже чекав, коли приїде комплект, та й вам покажу. Так, інструкція теж в наявності є. Так що можете почитати, кому щось буде незрозуміло. Ну, той, хто придбає такі самі навушники. Вони йдуть у двох кольорах. В чорному і в розовому такому. Ну, тут вже кабель йде повністю весь. Як то кажуть, в оплетці чи як там. Ось так, повністю весь. Так. Так, попробуємо, чи буде світити. Так. Ось так переливаються. Теж прикольні, теж красиві. Ну, вони мені теж подобаються. Так, елементи керування тут простіші. Тут лише включити, виключити мікрофон і регулятор гучності. Мікрофон теж незйомний. Ну і тут не можна виключити підсвітку. Так, вушка теж ставляться так, ну, досить прикольно виглядають з вушками. Дівчаткам зайдуть. Так що, хто має маленьких дівчаток або дівчата, придивіться. Якщо ви дивитесь мій канал, придивіться. Вам тут звук непоганий. Кажуть, відносно за ці гроші нормальний звук, нормальний вигляд. Ну, взагалі прикольно. А самі всі знаєте добре, що підсвітка додає FPS. Так. Забираємо. Так. І ще один товар. Так, забираємо. Так. Ось такі. Onikuma K8 в чорному кольорі. Все бралося в трьох товарах, посилання лише буде на сітки і на ручки. Вони просто були об'єднані. Тепер вони все об'єднують. Це трошки погано з одного боку, але з другого боку воно швидше приїжджає і швидше можете отримати товар. Так, інструкція. Коробка в нормальному стані. До коробки претензій нема. Весь цей. Все я вже перевірю на, як то кажуть, чи працює, чи ні, вже за кадром. І вам, кому буде цікаво, спитайтеся, я відповім, чи робочі, чи ні. Так. Шнурок теж був вплетений. Теж є перехідничок, як стандарт. Так. Дивимося підсвітку поки що. І все. Ну, я думав, що все гаразд. Ось так переливається червона Onikuma, зелена, червона, такий металічний, металева сіточка. Такі вже більш брутальні навушнички. Так. Тут є металева полоска, що вони не переламаються так швидко, як інші навушнички, в яких нема цього. Так. Звук переключити і включити, виключити мікрофон. Так, ось такі товари сьогодні ми отримали. Кому Кому цікаве відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Буде ще багато цікавих навушників, буде дуже багато. До речі, таку похожу унікуму я замовив. Ну, на вигляд похожі. Замовив бездротові. Як не помиляюся, моделька GT 806. Ось такі щось трошки похоже, теж чорного кольору. Має бути прикольно. GT 808 ви бачили. І багато я ще замовив навушнички теж цікаві. Суббренд Attack Shark, я так думаю, це, в принципі, одне і то саме. Smile Wolf. Навушники ідентичні. Attack Shark L80. Ну, вони все в дорозі, з Attack Sharkами зараз проблемка. Щось нема, пише, було, магазин був на канікулах, тепер пише, що нема в наявності. Побачимо, ще ж буде багато чого цікавого. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк. Це допомагає каналу. Я не збираюся з нього робити канал такий, щоб получати гроші. Це все більше як хобі. Ну і показую те, що я купую. Це все я, більшість товарів я продаю на OLX, я не скриваю. Кожен живе як може. Посилання не буде, ну зайдете в три товари. Забийте просто ігрові навушники, вам почне висвітлювати. Ну, правда, попри них треба купити ще два якісь товари. Можна якісь ручку купити або ще щось, щось дешеве. Так що всім мирного неба, бережіть себе і слава Україні!